Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know
Бондарі відновиться атака від номінальних господарів. Тож, як зазначили, дев'ятий Міні Білюкс. Ну, виступлять Соколи. Ще от. І пропускають разом із цим чимало червоно-чорні. Козир. Козир покотив м'яч у голкіпера. Тверяков. Гаврилюк. Гаврилюк підсікає до центру. Відбувається Лясота проти Козира. І ще сперва за комірець. М'яч іде за комірець. Гол Сокіл, друзі. Дев'ята хвилина, Геннадій Гудзенко. Закидає м'яч одинадцять К один нуль. Гол. Дмитро Козир, друзі. Влучає низом у ближній кут воріт Ігоря Тверякова. Десята хвилина. Люкс відновлює. Лясота. Протримує, грає до центру. Гудзенко повертає. Лясота, м'яч знову за ним. В штрафній, в штрафній зоні. Гаврилюк. Момент. Гол! Друзі, ось такий от заходить від колективу Білюкс. Доволі дотепне взяття воріт від підопічних Олександра Шестерньова. Хотів відправити м'яча у ворота.
А тут обіграш все-таки не відбувся від одинадцятого номера і п'ятірки Чайки. Тут у центрі боротьба успішна з боку Лясоти. Момент для Сокола зрівнювати. І не було доведено. Воріт не влучає граючий тренер Білюкса. Від нього відривається тим часом Владислав Лясота. Чіпляє Козира. Фері відразу жовто дістає за фол минулий для восьмого номера Білюкса Дмитра Козира для команди. Козир виривається на голкіпера. Козир! Простріл, гол, друзі. За десять секунд до перерви Олександр Садовой. Капітан встановлює паритет два два вже. Ковальов повернув вісімдесят восьмому номеру. Момент! Гол Олександр Садовой, друзі, в дотик вирішив на користь своєї команди. Ще один м'яч сьогодні він забиває. Шоста хвилина, три два за Соколом проти Білюкса. Ковальов м'яча спиняє після останнього рішення Дмитра Козира вздовж лінії воріт. Ну, тут санкцію дістає рефері на ближній бровці для дев'ятки Білюкса. Друге порушення підопічним Олександра. Лясота. По сигналу зі штрафного низом небезпечно штрафної зони. Голкіпер завершить цю атаку, ну і Коваль береться розганяти, проскочив ногу суперника, ну і перспектива виростає перед Білюксом. І з центру кіпер ще граючому тренеру, і той виконує удар по воротах, добиває, приймає на себе і третій удар, та навіть четвертий, а п'ятий не заб'є Білюкс. Та що там коїться? Рахувати і той відскок від ноги гравця Білюкса по стійці. Абсолютне шаленство, але без змін. три два за Соколом. А ось тут Шестернов уже чітко і ясно. Із правої з носка в дальній кут. Тут уже Що ж, друзі, чергова санкція буде така командна для Білюкса. дванадцята хвилина по перерві стартувала і вже а, четвертий фол до пасиву. Ну, от і сей штрафний. Пробігає Євгеній Чайка, Владислав Лясота влучає ударом низом зі штрафного. Сокіл знову попереду, мінімально проти звітного опонента. Атаку Білюкса, кіпер Шестерньов. Коваль. Цюпа. Простріл Гаврилюк в один до. тридцять дев'ята хвилина. Моторний. Красавець Тверякові після цього. Геннадій Гудзенко м'яча відправляє вперед. Шестерньов спиняє. Гаврилюк. Шестерньов. Простріл дальня. Ось Цюпа вже виправляється за минулі невдалі спроби завершувати на дальній, друзі, гол Білюкс. Проти цього суперника в минулих сезонах Білюкс ще жодного разу не втрачав балів. Дві перемоги. Ну і зараз, зараз Ігор, передача, Гаврилюк. Удар з лівої, Білюкс, Білюкс, Білюкс. п'ять чотири Козир приблизно з лінії штрафної, з лівої, друзі. Команда, яка веде на п'яти фолах підопічні Олександра Шестерньова. Чайка. Лясота. дванадцять секунд. Лясота, Лясота. З-під Цюпи влучно пробити не вдається, той помчав вперед. І введення проходить Цюпа. Настигає м'яча. Того заправляє у порожні ворота. Цей поєдинок уже на користі команди закриває нині. Сьогодні у його виконанні пізній дубль. Але наряду з м'ячем Дмитра Козира. Ого, ще встигає пустити, друзі, під саме завершення Денис Коваль, аби не сумували ми з вами останні дві-три секунди.
Такий от ще гол заходить у ворота Білюкса Денис Коваль. Посмішка на його обличчі, на обличчі Шестерньова, але, звісно, було б не до сміху, якби.